Глава друга. Ви самі знаєте, браття, про наш вхід до вас, що він не був даремний, але спершу постраждавши і зазнавши зневаги у Филипах, як ви знаєте, ми насмілилися у Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже із великим подвигом. Бо в нашому вченні нема ні омани, ні нечистих спонукань, ні лукавства. Але оскільки Бог визнав нас гідними, щоб доручити нам благовістування, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Бо ніколи не було у нас перед вами ні слова омани, як ви знаєте, ні користи, Бог свідок. Не шукаємо слави людської ні від вас, ні від інших. Ми могли прийти з поважністю, як апостоли Христові, але були тихі серед вас, як годувальниця, що ніжно поводиться з дітьми своїми. Так ми з прихильності до вас зажадали передати вам не тільки благовістя Боже, але й душі наші, тому що ви стали нам любі. Бо ви пам'ятаєте, браття, труд наш і подвиг, вночі і вдень працюючи, щоб не обтяжити кого з вас, ми проповідували благовістя Боже. Свідки ви і Бог, як свято і праведно та бездоганно ми поводились серед вас, віруючих, тому що ви добре знаєте, як кожного з вас, мов батько дітей своїх, ми просили і переконували та благали діяти достойно Бога, який покликав вас у своє царство і славу. Тому і ми безперестанно дякуємо Богові, що, прийнявши від нас почуте Слово Боже, ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже, яким воно є істинно, яке і діє у вас, віруючих. Бо ви, браття, стали наслідувачами церков Божих у Христі Ісусі, які знаходяться в Юдеї, бо і ви те саме перетерпіли від своїх єдиноплемінників, що й ті від юдеїв, які вбили і Господа Ісуса, і Його пророків, і нас вигнали, і Богові не догоджають, і всім людям противляться, які забороняють нам говорити язичникам, щоб спаслися, і через це поповнюють завжди міру гріхів своїх, та наближається на них гнів до кінця. Ми ж, браття, розлучившись із вами на короткий час лицем, а не серцем, ще з більшим бажанням прагнули побачити лице ваше. І тому ми, я, Павло, і один раз і вдруге хотіли прийти до вас, та перешкодив нам сатана. Бо хто наша надія або радість, або вінець похвали? Хіба й не ви перед Господом нашим Ісусом Христом у пришестя Його? Бо ви слава наша і радість.